Як поводитися з нашими чотирма природами? Ми говоримо, що все є духовним і в Торі немає ні слова про матеріальне, але людська істота тут, на землі, прагне тільки до всього матеріального. Як же нам бути з настільки очевидними суперечливими аспектами духовної роботи і, власне, тіла? Однак найсуттєвіша проблема полягає в тому, як же нам впоратися з цим кошерним протиріччям, а отже, конструктивним способом, щоб це привело нас до виконання нашого призначення відповідно до плану створення і винагороди нашої душі. Ашем створив чотири форми природи – нежива, рослинна, тваринна і людська. Але в нас у кожній людській істоті присутні всі ці чотири природи, їхні властивості, їхні чотири структурні рівні. То як же ми можемо тепер сказати, що людська істота тільки духовна? А ми так і не говоримо. Ми знаємо з основного курсу Кабали, що людина, звісно ж, повинна застосовувати духовне в її повсякденному житті, в її емоційному житті та в інших її аспектах. То як же ми можемо коротко сформулювати взаємовідношення між чотирма природами і тим, як ми справляємося з цим у всіх аспектах? Зважаючи на вище сказане, виходить, що ми маємо працювати в чотирьох галузях, оскільки в нас присутні всі чотири природи. Ми не можемо говорити, що маємо фокусуватися тільки на духовному. Звісно ж, усе походить із духовного, але ми все одно маємо працювати над усіма чотирма нашими природами.
Як ми можемо сформулювати це зрозумілим для нас чином? Ми можемо, звісно, сказати, що маємо всі ці чотири природи всередині нас, що тваринною природою є наша плоть, а сама людина духовна та інше. Ми бачимо, що наші органи або інші наші частини вказують на певну природу. Але як нам сформулювати це в духовний спосіб, щоб набути хорошого багажу знань, застосовних на практиці? Як ми можемо підійти або як ми можемо впоратися з цими чотирма природами таким чином, щоб це звільнило нас від кліпот, щоб ми працювали, досягаючи завершеності нашого призначення? Те, що я намагаюся сказати, видно з тексту. Це не впало мені в руки через роздуми, а виходить з тексту, який ми зараз вивчаємо в Зогарі. Отже, у нас чотири природи, які створив Ашем. Неодушевлена природа означає мертва духовно, нежива. У нашій термінології означає щось, що ми відносимо до нашого тіла. Ми зараз не говоримо кабалістичними термінами про бажання отримувати заради себе, а говоримо про наше матеріальне тіло в простому його розумінні. Рослинна природа є нашою емоційною частиною. Давайте скажемо так. Спочатку йде фізичне, а потім емоційне, і вони обидва відповідають неживій і рослинній природам. Потім іде психологічне, яке вже відповідає нашій тваринній природі, і духовне, пов'язане з людською природою. Це допоможе нам зрозуміти, які ми є, тобто поняття в якійсь іншій формі, ті, якими ми зазвичай не користуємося в кабалі. В кабалі ми вчимо тільки з боку духовного, і вся Тора говорить тільки про духовне. Що ми отримуємо з цього вивчення духовного? Нам нічого не треба вирішувати щодо цих трьох нижчих аспектів природи.
Ми часто говоримо, що не вивчаємо в кабалі нічого, щоб мало стосунок ні до нижчого тіла, ні до емоційного, ні до тваринного в людській істоті. Але Ашем створив людину саме таким чином. Усі три – неживе, рослинне і тваринне. У цій новій термінології фізичне, емоційне та психологічне. Все це належить матеріальній людській істоті. Але саме так створив нас Ашем. Усі три виходять із нечистої системи сил, але все ж є нашою частиною і є рефлексією на три природи, які створив Ашем. Це означає, що ми мусимо намагатися жити співмірно з цими трьома нижчими формами природи, що в нас. Але як? Ми також знаємо, що духовне має свій вплив на ці три нижчі природи, але при цьому в них абсолютно відсутня душа, святість. Проте Ашем створив усе таким чином, що людська істота здатна до саморегуляції. Усе вже є в тобі, і ці три нижчі форми людської сутності включно. Ашем розташував усе таким дивовижним чином, що тут також присутня і можливість свого роду виправлення. Це означає регуляцію, виправлення, через які ми досягаємо підняття ман. Але куди? У те місце, яке призначене для кожної з цих трьох форм нашої природи, яке регулює і контролює кожен із цих трьох аспектів окремо. Зверніть увагу на те, що я вам кажу, бо це нелегко зрозуміти, бо не стосується кабали безпосередньо. Проте я говорю дуже прості речі, очевидні для розуміння і застосування. Дивись уважно. Ашем створив людину таким чином, щоб вона могла йому служити всіма чотирма своїми природами. Іншими словами, людина має працювати над своїми чотирма природами всередині себе.
Вона має працювати над собою за допомогою фізичного, емоційного, психологічного, і рівень цієї роботи постійно поглиблюється, включаючи зрештою й духовне. Усі чотири природи абсолютно необхідні. Якщо будь-хто ігнорує або працює менше чи більше над одним із цих аспектів, то він втрачає баланс і шлях виконання його призначення переривається. Зверніть увагу на те, що я намагаюся тут вам сказати. Якщо хто-небудь зайнятий, наприклад, тільки духовним і не знає, як йому справлятися зі своїм фізичним, або ж робить це аби як, або ж зі своїм емоційним, або ж зі своїм психологічним аспектом, то тоді не залишається навіть і питання, що він зможе дійти до завершеності свого призначення, вивчаючи тільки духовне. Як нам працювати над своїм фізичним? Постарайтеся вникнути в кожне слово, яке я тут говорю. Я намагаюся висловити це так просто, наскільки це можливо, тому що мені не треба говорити про це теоретично. Усе має бути дуже практично. Дивіться, як ми вже сказали, Ашем створив вищу духовну систему управління. Але ця вселенська система управління знаходиться і в людській істоті. Людська істота може спілкуватися духовно. І людина має з'єднувати себе з системою управління Всесвітом через підняття ман. І тоді вона отримує мад, світло, благословення, мохін згори. Ашем встановив це все саме таким чином. Тож як же тоді щодо фізичного? У фізичного аспекту системою управління служить система кровообігу. Тобто можна сказати, що творцем, сутністю, системою управління фізичного в людині є система циркуляції крові. Що це означає? Це означає, що людині доводиться мати справу зі своїм фізичним таким чином, що, як би це сказати, Ми знаємо, що нічого не приходить згори, якщо не було підняття, пробудження знизу. Це також стосується і трьох нижчих частин людського існування. Тому має бути також фізичне підняття, щоб стимулювати вище, вище в матеріальному аспекті, чим і є система циркуляції крові. Як же це відбувається? Як можна чимось стимулювати своє ж тіло? Через рух, наприклад, роблячи пробіжки щодня, гуляючи, займаючись фізичними вправами або чимось іще, що тобі приносить задоволення, що є для тебе надихаючим. Таким чином, це стимулює твою систему циркуляції крові і через це клітини крові. Цим ти поліпшуєш свій кровообіг, а це поліпшення і є мад, який отримаєш із твоєї системи циркуляції крові. Тобто твої вправи і рухи є свого роду підняттям ман. Це робота, яку Ашем чекає від нас. Згори, дуже глибоко всередині тебе, кров буде краще циркулювати, і за деякий час вироблятиметься і більше кров'яних клітин. А коли більше крові, ми знаємо, що кров – це як світло, для якого має бути ємкість. Тоді дедалі більше і більше кров'яних клітин створюватимуться у твоєму тілі. А це і є здоров'я і радість. Це поле діяльності фізичного аспекту, зрозуміло? Через це ти також отримуєш якусь відповідну частку свободи від ситра ахра на твоєму фізичному рівні. Наступне в ієрархії природ – вища форма людської істоти – емоційний аспект. Емоційне в людській істоті також не повинно ігноруватися. Немає, звісно, необхідності завжди демонструвати свої емоції зовнішньому світу, але відчувати емоції абсолютно необхідно.
Можуть бути певні зовнішні правила, яких тебе навчили, як, наприклад, тут у Голландії кальвіністи, вони не надто охоче проявляють свої емоції. Можливо, це не настільки необхідно, але в собі ти просто зобов'язаний переживати емоційно те, що з тобою відбувається. І хто ж править у людському тілі емоціями, емоційною природою? Ашем створив у людській істоті так звану ендокринну систему. Ендокринна система в людській істоті – це система, яка керує її гормональним життям. Це вже вищий рівень, ніж тіло з його кровообігом. Часто її розглядають як частину тіла, але це глибше, внутрішнє, ніж просто кровообіг. Чуєте, що я кажу? Якщо ти проходиш через щось емоційне і біжиш геть від цих емоцій, то цим самим відводиш себе від виправлення в емоційній сфері. А що відбувається, коли відчуваєш емоції, хороші емоції? Переживання хороших емоцій – це як ман. Цим самим піднімаєш ман до своєї ендокринної системи, до своєї гормональної системи. Результат – почнуть виділятися гормони. І результатом дії цих гормонів є життя, радість, емоції та всі види аспектів життя, так чи інакше пов'язаних із гормонами. Хороші емоції. Ми знаємо, що коли Авраам народив Іцхака, йому було 100 років, а їй 90. У них були приголомшливі емоції. Їхнє емоційне життя було на найвищому рівні. Через підняття ман своїм емоційним життям. Адже щодня, щомиті маєш піднімати своє емоційне переживання, піднімати емоційний ман. Таким чином піднімаєш і рівень функціонування свого гормонального життя через свою ендокринну систему.
Йдемо далі, до психологічного аспекту, який ще глибший. Так само й тут зобов'язаний увесь час бути напоготові і постійно піднімати ман. Завжди потрібно мислити позитивно, почуватися позитивно тощо. Це і буде підняттям ман. Хто ж тут усім цим керує? Хто контролює психологічний аспект у людській істоті? Це нервова система в людині, і з цим пов'язані ще глибші процеси. Тож звертай увагу на свій психологічний стан. Твою нервову систему можна порівняти з електричними кабелями, що йдуть від електростанції. І якщо необережний у їхньому використанні, може виникнути несправність, наприклад, вогонь, коротке замикання тощо. Це відбувається через психологічний дисбаланс. Завжди піднімай ман до своєї нервової системи. Цим даєш розрядку своїй нервовій системі і тримаєш її в рівновазі. А тим самим також перемагаєш ситра ахра в психологічній сфері. Так само, як і перемагаєш складову ситра ахра у своїй емоційній сфері, піднімаючи ман до ендокринної гормональної системи. Четверта природа – це духовне. Тільки четвертий компонент у людській істоті сам по собі духовний. Це ясно? Тут потрібно з'єднати в собі духовні сили, піднімаючи ман до системи управління Всесвітом, до зон світу Ацилут, звідки ми й отримуємо мохін, світло звільнення від кліпот. Це 4 парашійот тфілін, 4 фрагменти тфілін, які є целем Елокім. Через це й отримуєш целем Елокім, образ Божий. Отримуєш целем мохін тільки через виправлення у всіх чотирьох сферах, природах людської істоти.